Обчислимо деякі властивості функцій. Для цього спочатку пригадаємо, що таке функція. Отже, функція – це деяка залежність однієї змінної y від іншої змінної x, при якій кожному значенню x відповідає одне єдине значення y. Тобто певний зв'язок між y і x може бути абсолютно різним. Ну, ось, наприклад, в номері 1.24 функцію задано формулою f від x дорівнює мінус 3х квадрат плюс 2х. Давайте пригадаємо, що x – це є незалежна змінна, вона називається аргумент, а y є залежна змінна. Y і f від x, ну, в даному випадку ви повинні розуміти, що це одне й те саме. Так от, треба знайти значення функції f в точці 1, значення функції в точці 0, в точці 1 третя, в точці мінус 2. Що треба зробити? Давайте подивимося в загальну формулу більш так детально. Наша загальна формула f від x дорівнює мінус 3х квадрат плюс 2х говорить про загальну залежність нашої функції від деякого х, який може змінюватися. От, якщо х будь-який, то от буде така залежність. Ось так залежить наша f, наша функція від х. А коли нас просять знайти значення функції в конкретному числі, да, в конкретній точці, то це фактично означає, що нам треба просто замість х поставити одиничку, правда ж? Обчисли f в точці 1. Так і зробимо. F, функція в точці 1, буде дорівнювати. Для цього я просто переписую всю цю функцію, весь цей вираз, але там, де зустрічається х, я просто поставлю одиничку. 1 в квадраті додати 2 помножити на 1. Все. Обчислю зараз значення цього виразу, це і буде значення моєї функції в точці 1. Спочатку пріоритетність обчислення – це добутки, а лише потім додавання віднімання. Так от, 1 в квадраті – це 1, мінус 3 помножити на 1 мінус 3, тут 2, мінус 3 додати 2, від меншого віднімається більше, 2 відняти 3, можна прочитати і так, це буде мінус одиничка. Обчислили. Далі f в точці 0. Процедура аналогічна, але вже замість х підставляємо нулик. Виходить мінус 3 помножити на 0 в квадраті, додати 2 помножити на 0. 0, 0. Чому? Тому що 0 помножити на будь-яке число, очевидно, нулі. Тому значення нашої функції в точці 0 буде 0. Значення функції в точці 1 третя. Підставляємо мінус 1 третя помножити на 1 третя в квадраті, додати 2 помножити на 1 третя.
Рахуємо це. Спочатку піднесемо до степеня. Ну, мінус 3 можемо написати як 3 перших, помножити 1 третя в квадраті, це 1 третя на 1 третя, це буде 1 дев'ята. 2 помножити на 1 третю, можемо уявити як 2 перших на 1 третя, дроби множаться чисельник на чисельник, знаменник на знаменник, тому буде 2 третіх. І тут, давайте одразу скоротимо. Тут буде 1, 3 на 3, 9 на 3 буде 3. І мінус не губимо. Виходить мінус 1 третя, додати 2 третіх. Що ми бачимо? Ми бачимо віднімання дробів фактично з одинаковим знаменником. Якщо одинаковий знаменник, ми його повторюємо і чисельники також не змінюємо. Домножалки, одинички також не змінились знаменники, то й чисельники не зміняться. Отже, зверху виходить мінус 1, мінус не губимо, додати 2. Мінус 2 відняти 1 буде вже не мінус, так? Мінус 1 додати 2 – це буде просто 1, буде 1 третя. Обчислили. І значення функції в точці мінус 2. Виписуємо нашу функцію і підставляємо уже замість х мінус двійку. Мінус 2 в квадраті, додати 2 помножити на мінус 2. Мінус 2 в квадраті – це мінус 2 помножити на мінус 2. Мінус на мінус плюс, тому буде просто 4. Буде мінус 3 помножити на 4, і 2 на мінус 2 – це буде мінус 4. Таким чином, отут буде мінус 12, мінус 4, мінус 12, мінус 4, це буде разом мінус 16. Перший пункт виконали. Переходимо до другого пункту. Знайдіть значення аргументу, при якому значення функції f дорівнює 0, мінус 1 або мінус 56. Так от, як ми повинні це читати і розуміти? Знайдіть значення аргументу. Ми повинні розуміти, що таке аргумент, правда ж? Так от, треба запам'ятати, що аргумент – це є незалежна змінна. Аргумент – це х. Y, до речі, називається ще ординатою, правда ж? Пригадаємо попутньо. А y – це наша залежна змінна. Це і буде наше значення функції. Так? F від x – те саме, що фактично y. Так от, знайдіть значення аргументу, написано словами, а ми можемо собі в голові одразу заміняти ці слова на x. Знайдіть x, при якому значення функції f дорівнює 0. Ну, давайте так і писати. Значення нашої функції чомусь дорівнює. Ну, тобто наша функція f дорівнює 0. Ну, давайте тоді візьмемо просто оцю нашу функцію і так і зробимо. Поставимо нулик, замість чого вже на цей раз не замість х, очевидно, замість буквочки f. І вирішимо таке рівняння. Підставляємо, замість f ставимо нулик, дорівнює мінус 3х квадрат, додати 2х. І маю вирішити оце таке рівнянечко. Але, щоб було зручно, я поміняю місцями, очевидно, ліву і праву частину рівняння. І буду розв'язувати. Що я бачу тут? Яке рівняння?
Я бачу, квадратне рівняння тут вийшло. Квадратне рівняння чому? Тому що є доданок з х квадрат, правда ж? Але воно не повне. Чому не повне? Тому що у нас є лише два доданки, не три. Тому я не буду його розв'язувати за дискримінантом, я скористаюся алгоритмом розв'язку для неповних квадратних рівнянь. Я бачу, що і в першому, і в другому доданку є х, тому я розкладу на множники. Винесу х за дужки і залишиться тоді що? Від першого доданка було мінус 3xx, так же ж, бо х квадрат – це xx, я х винесла, тому залишиться мінус 3 і ще одненький х. Додати. Тут х ми забрали, значить залишається просто плюс 2, дорівнює 0. Далі я отримала наступне, що деяке число помножити на інше число має дорівнювати 0. Коли це можливо? Коли якесь з цих чисел, якийсь з цих множників дорівнює 0. Саме з такої логіки розв'язуються такі рівняння. Отже, так і пишемо. Х дорівнює 0 або мінус 3х додати 2 дорівнює 0. З цього боку це вже розв'язок, а з цього боку у нас є звичайне лінійне рівняння, бо х в першій степені, так, яке ми маємо розв'язати і знайти свій розв'язок. Пригадаємо, як розв'язуються лінійні рівняння. Для цього ми все, що із х, доданки з х залишаємо в лівій стороні, а всі числа переносимо вправо. Залишається тут мінус 3х додати. Було плюс 2, піде в ту сторону, стане мінус 2. Далі нам треба позбавитися цієї мінус тройки. Як? Ну, поділимо на оцю мінус тройку, поділимо на множник біля х. Коли ми поділимо, дивіться, що відбувається, буде мінус 3 вниз, мінус 3 поділити на мінус 3, тут якраз залишиться х, те, що мені треба було. А з цього боку мінус 2 поділити на мінус 3, мінус на мінус дасть плюс, тому просто залишиться 2 третіх. Отже, мої розв'язки х дорівнює 2 третіх, х дорівнює 0. Отже, ми знайшли значення аргументу, при якому значення функції f дорівнює 0. Таких значень виявляється 2. Далі f прирівняємо до мінус одинички і проробимо аналогічну процедуру. Давайте. F дорівнює мінус 1. Підставляю своє рівняння і напишу наступне. Мінус 3х квадрат додати 2х, і замість функції, значення функції мені вже відоме, виходить мінус одиничка. Тепер я бачу, що виходить квадратне рівняння, тому що у нас є доданочок з х квадрат, але вже є третій доданочок. Тому ми пригадуємо класичний спосіб розв'язування квадратних рівнянь, тому що є всі три доданочки, за яким у нас всі ці три доданочки мають стояти з лівої сторони. Мінус 1 переносимо в цю сторону, буде плюс 1 дорівнює 0. Отже, вийшло квадратне рівняння. Давайте пригадаємо, як розв'язувати квадратне рівняння. Для того, щоб розв'язати квадратне рівняння, треба застосувати алгоритм дискримінанта.
Дискримінант обчислюється за певною формулою b квадрат мінус 4ac, в яку входять вже деякі там коефіцієнти а, b, c. Тому, очевидно, щоб прорахувати наш дискримінант, а в подальшому розв'язки нашого квадратного рівняння, нам потрібно виписати наші коефіцієнти а, b, c. Виписувати їх дуже важливо правильно. Коефіцієнт А – це множник біля х квадрат, мінус 3. Коефіцієнт b – це другий коефіцієнт, він біля х. Коефіцієнт А – це старший коефіцієнт, називається. І третій коефіцієнт – це він називається вільний член, бо біля нього немає ніякого х, буде просто одиничка. Виписали. Далі рахуємо дискримінант. Дискримінант дорівнює b квадрат відняти 4ac. B квадрат. Візьми своє b, піднеси до квадрату. У мене b 2. Підставляю просто своє значення. 2 до квадрату – це 2 на 2 – 4. Мінус 4 помножити на а, на а це мінус 3, помножити на одиничку. І це дорівнює. Звертаю увагу, Боже упаси, отак от робити підряд. 4 мінус 4, а потім множити на мінус 3. Спочатку пріоритетність виконання дій каже нам про те, що зроби спочатку добуток, а тільки потім буде дія віднімання. Тому я оцю четвірочку залишаю. Мінус 4 множу на мінус 3, це буде плюс 12, ну на 1 так і залишиться, плюс 12. І тільки потім, бачите, я вже додаю 4 додати 12 буде 16. Далі йдуть формули для розв'язків квадратного рівняння. Х1, 2, їх загалом може бути 2, 1 або жодного. Ці формули звучать так. Мінус b плюс-мінус корінь з d поділити на 2а. Дорівнює, підставляю мінус b. Читаю своє мінус, а замість b читаю своє значення 2. Так і напишу мінус 2 плюс-мінус корінь з d. D у мене 16, тому корінь 16 одразу це таке число, яке при перемноженні саме на себе дає 16, і це буде 4. Тому я одразу напишу плюс-мінус 4 поділити на 2а. А у мене, зверніть увагу, мінус 3. 2 помножити на мінус 3, це буде мінус 6. Дорівнює. Розставляються такі рожки і рахується, перший корінь рахується через плюс. Мінус 2 додати 4, це буде 2, поділити на мінус 6, це буде мінус 2 шостих, і можна скоротити на 2, і це буде мінус 1 третя. І другий корінь через мінус. Мінус 2 мінус 4 буде мінус 6, сумування двох від'ємних чисел, поділити на мінус 6 буде просто одиничка. Все, у нас є два значення. Х перше – це мінус 1 третя, х друге – це у нас одиничка. І аналогічно можна розв'язати, коли замість f поставити значення мінус 56. Теж вийде квадратне рівняння, яке слід аналогічно розв'язати.
Перейдемо до задачки номер 1.25. Укажіть на рисунку 1.12 фігуру, яка не може слугувати графіком функції. Для того, щоб вибрати фігуру, яка не є функцією, давайте ще раз уважненько прочитаємо означення функції. Функція – це така залежність змінної y від x, при якій кожному значенню x, тобто якщо я буду підставляти якесь конкретне значення свою функцію замість x, то має відповідати єдине значення y. Угу. Ну, як це виглядає на графіку? Розглядаємо графічок перший, да? Чи може бути ця функція чи ні? Вибираю я якийсь x, ну, припустимо, ось тут нехай 1, тут 2. Пускаю таку вертикаль. Знаходжу на графіку точку, яка відповідає координаті x дорівнює одиничці. В неї є один єдиний відповідний y. Да? І для цього x один єдиний, бачите, і для цього x один єдиний буде точка одна єдина відповідати. І для цього x, бачите, у нас повинна бути для кожного x лише одна точка перетину з нашим графіком. Значить, ок, це є функція. Те саме можна сказати і для рисунка B. Бачите, буду пускати для будь-якого х, у мене буде ось тут точечка, яка одна єдина пересікати. А от для випадочку В, ось візьму-ка я оцей х, наприклад, тут 1, і тут що пускаю, і я знаходжу аж дві точки, да, на цій кривульці, які відповідають координаті по х одиничці. Такий y, такий. Тобто два y одночасно будуть відповідати якомусь одненькому х. Одному х будуть відповідати два y, якісь y1, y2. А це вже не може бути функція, тому що одному х має відповідати одне єдине значення y. Тому саме оце випадочку В не може слугувати графіком функції. Для випадку В може слугувати функцію, тому що тут, бачите, цю точечку не включили, а тут включили, тому все нормально. Для кожного ікса, якщо я буду перетин лише для однієї, одну точку знаходити для кожного ікса, буду знаходити на кривульці одну точку перетину. Тому не може бути функції на випадку В. 1.26. Знайдіть область визначення функції. Область визначення функції. Взагалі, що таке область визначення? Область визначення функції – це такі числа х, які можна підставляти в нашу функцію, і будуть, ця функція, це значення буде прораховуватися, тобто для такі числа х, для яких буде існувати відповідне значення y чи значення функції f, тобто це такі числа, для яких буде існувати зв'язок xy. Певна пара, бачите, ось так от. А давайте взагалі подивимося, а коли наша функція може не прораховуватися, чи взагалі можливо таке, що вона при якихось значеннях не прораховується? Так, звичайно, можливо.
От, зокрема, випадочок перший, у нас функція k. Вона дробова, правда ж? Дробовий у нас вирази це, коли у нас в знаменнику є змінна. Так от, що ми повинні пам'ятати про дробові функції? Ми повинні одразу пам'ятати те, що не можна ділити на 0. Отже, ця дробова функція не буде прораховуватися у випадку, коли знаменник дорівнює нулю. Таким чином, щоб знайти область визначення функції, тобто ті числа x, які можна підставляти в нашу функцію, буде прораховуватися f, я повинна просто знайти для початочку те, що треба викинути з області визначення. Я напишу x плюс 4, для цього я виписую повністю свій знаменник і кажу, що це число, ну, воно просто задається виразом, не повинно дорівнювати нулю. Вирішую, як звичайне рівняння, тільки просто пишу не дорівнює 4 в ту сторону, х не повинно дорівнювати мінус 4. Отже, моя область визначення, її ще пишуть область допустимих значень, ОДЗ скорочують, буде всі числа, можна сюди підставляти, крім мінус 4. Так? Є. Друга функція. Друга функція, вона нам теж здається якби дробовою, але насправді вона не дробова. Чому? Тому що у нас в знаменнику немає ікса, на відміну від першої функції. У нас там просто число. Тому сюди я можу підставляти будь-яке число х, і наш вираз буде прораховуватися. Що мені забороняє тут замість х поставити будь-яке додатнє число? Будеш відніматися 6? Буде. Буде потім ділитися на 4? Буде. Що мені забороняє підставити замість х в даному випадку будь-яке від'ємне число чи 0? Буде прораховуватися весь цей вираз? Звичайно, буде. Цей вираз є цілим виразом. Цілі вирази – це коли в знаменнику немає змінної. І область допустимих значень таких виразів всі числа. Вони будуть обраховуватися завжди. Тому ОДЗ для другої функції це просто, можна написати х належить r, це значить вся числова пряма, або словами всі числа, або х належить від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Так і так і так можна написати таку відповідь. Третя функція, чим вона особлива? Третя функція, вона містить корінь. Це ірраціональна функція. Якщо є корені, то це ірраціональні функції. Корені – це ірраціональність. Отже, давайте подивимося, коли вона прораховується, коли не прораховується. Пригадаємо, за означенням випливає, що корінь квадратний ми можемо брати лише з додатнього числа, з від'ємного не можемо брати. Отже, щоб знайти область допустимих значень цієї функції, область визначення її, потрібно сказати, що у нас підкореневе число, яке задається таким виразом, має бути додатнім. А як це на математичній мові сказати? Всі додатні числа, вони знаходяться де? Вони знаходяться правіше від нуля. Да? Будь-яке число додатнє, воно більше за 0, а будь-яке від'ємне число, воно буде менше за 0. Ну, отак воно звучить на математичній мові. Отже, я виписую оце своє число х мінус 7, І пишу, що воно має бути більше, ну, або дорівнювати нулю. Я дозволяю, тому що корінь з нуля береться, це також 0. Отже, х мінус 7 має бути більше рівне за 0. Тобто оце число має бути додатнім або 0. Саме тоді буде обраховуватися наше значення функції f від x. Все, і то і будуть наші розв'язки області визначення. Яким чином я його вирішую? Як? Так само, як і звичайне рівняння. Мінус 7 в цю сторону буде плюс 7, х більше рівне 7. А тепер пригадуємо, як розв'язувати нерівність. Щоб розв'язати нерівність, її треба просто прочитати. Дивіться, що каже ця нерівність. Вона каже, щоб я була правильною, треба взяти такі числа х, які будуть більші або рівні за число 7. Давайте спробуємо знайти всі ті числа, бо насправді їх буде багато. 8, 100, мільйон, ну будь-які з цих перерахованих чисел підставляю сюди і буде правильна нерівність, правда ж? Тому їх буде дуже багато, і ми їх всі просто перерахувати не зможемо, тому ми відповіді для нерівності пишемо у вигляді деякого проміжку чисел. Так от, ставимо мінус 7, ну нехай воно ось тут, і далі спробуємо, не мінус 7, а 7, і далі спробуємо визначити, де знаходяться всі такі числа, які більше або дорівнюють 7. Очевидно, справа, правда ж? Тому накриваємо тенку справа, більші або дорівнюють. Тому ми зафарбовуємо 7, такий зафарбований кружочок, і зараз напишемо проміжок всіх-всіх чисел, які накривають цим променем, то і будуть всі числа, які нам підходять, які допускаються для підстановки в нашу функцію. Таким чином пишемо х належить від 7, нагадаю, в квадратній дужечці. Коли ми беремо число в розв'язок, буде квадратна дужка і зафарбований кружок. А якби було просто х більше 7, то я би виколола ось так і написала б в ту сторону антенку, але вже х написала б від 7 до плюс нескінченності в круглій дужці. Ну, тому що тут так і написано, візьми числа, які строго більше за 7. А тут в нашій нерівності написано, візьми числа х, які більше або дорівнюють 7. Тому ми беремо цю сімерочку, адже коли ми її підставимо в нашу нерівність, вийде 7 більше рівне 7. Ну, правильна нерівність, правильно, тому ми обов'язково також маємо включити розв'язок. Отже, це і буде наша область визначення для третьої функції. Розглянемо тепер четверту функцію. Чим вона цікава? Четверта функція цікава тим, що у неї теж міститься корінь, але він на цей раз знаходиться де? Знаменником. Тобто я повинна одразу врахувати дві умови, що в знаменнику не повинно бути нуля, правда, бо не можна ділити на 0, і підкореневий вираз має бути додатнім числом. То як це написати? Ну, так і напишемо. Наше число під коренем, мінус х мінус 1, має бути більше, якби корінь стояв зверху, я би написала більше рівне за 0, а оскільки він стоїть внизу в знаменнику, я йому не хочу дозволяти бути дорівнювати нулю, тому я пишу мінус х мінус 1 має бути строго більше за 0. І вирішую так само. Мінус х залишаю в цій стороні, мінус 1 в ту сторону буде 1. Далі я мушу що зробити? Поділити свою нерівність на мінус 1, щоб позбавитися цього мінуса. При цьому я повинна пам'ятати, що якщо нерівність ми домножаємо чи ділимо на від'ємне число, то обов'язково повинно перевернутися наш значок. Отже, виходить х менше 1 поділити на мінус 1, мінус 1. І знову наша числова пряма. Далі позначаємо мінус одиничка і читаємо. Мені потрібні всі такі числа, які менші за мінус 1. Де вони знаходяться? Очевидно, лівіше за мінус 1. Строго менше, тому мінус 1 в даному випадку я брати не буду. І напишу проміжок. Проміжок читається від лівого краю до правого, від меншого до більшого. Тому з цього боку що у нас? Ну, мінус нескінченність, правда ж? А з цього плюс нескінченність. Тому пишемо розв'язок х належить від мінус нескінченності з цього краю до мінус 1 в круглій на цей раз дужці. Це і буде область визначення для четвертої функції. Тепер давайте пригадаємо, як обчислюються нулі функції. Нулі функції обчислюються теж просто за значення, що таке нуль функція. Да? Що таке нуль функція? Нуль функція – це коли функція f дорівнює нулю. От і все, просто замість f ставите 0, ну або якщо у вас там y, просто замість y ставите 0 і вирішуєте своє рівняння. Отже, пишемо 0,4х мінус 8 дорівнює 0. Так само 0,4х залишаємо, мінус 8 в ту сторону буде 8. Поділимо на множник біля х, щоб позбавитись його. Тоді у нас, ну, що вийде? Так воно вийде ось так, правда? Чому ми ділимо саме на 4? Щоб воно скоротилось, число поділити саме на себе теж одиничка, і щоб тут залишився х. І тут залишається 8 поділити на 0,4, на число з комою ділити ми не вміємо, нагадаю, тому ми домножаємо якби на 10 тут і тут. Переносимо кому вправо на один знак. Тоді тут буде 80 поділити на 4. 8 поділити на 0,4 – те саме, що 80 поділити на 4. І це буде скільки? 20. Все розв'язали. Це і є нуль функції. А графічно це як буде виглядати? Графічно нулі функції – це якщо у нас там є графік, то це будуть точки перетину нашого графіка з віссю х. Адже саме в цих точках у нас є координати, якісь там є по х, а по y нулі. А це ж і є моє значення функції, правда ж? Тому по графіку визначати ще легше нулі функції. Просто знайди точки перетину графіка з х і вкажи ці точки по х, то будуть нулі функції. А якщо у нас задана функція аналітична, то постав замість y0 або замість f0 і розв'яжи рівняння, і знайдеш свої нулі функції. І останнє, що ми сьогодні пригадаємо, це знайти область значення функції. Що таке область значення функції? Якщо область визначення функції – це ті числа ікси, які ми можемо підставляти, то область значення функції, значення функції – це одразу повинно у вас впливати, що це є y. Це як може змінюватися ваш y, значення y від якого найменшого до якого найбільшого числа.
Так, значить, f від x дорівнює корінь з x додати 2. Як це визначається аналітично? Тобто по графіку це треба просто подивитися найнижчу точку на графіку, найвищу точку на графіку і сказати y координати для них від і до. Це буде область значення. Область визначення функції крайня ліва, крайня права, від і до – це буде область визначення нашої функції. А аналітично це можна знайти, ну, шляхом таких логічних міркувань. Давайте подивимося. Відштовхується від того, що ми повинні знати, яка ж наша область визначення. Дивіться, що в ці функції входить. Входить корінь. Отже, під коренем сидить х. Х, значить, тут яке має бути? Лише додатнє число, правда ж? Тобто х має бути додатнє число, і корінь з додатнього числа має бути завжди додатній. Тому я точно знаю, що це додатнє число. І додати двійку. До двійка – це теж додатнє число. Отже, що я тут бачу? Що у мене додатнє число додається до додатнього числа. Тобто значення моєї функції f від x завжди буде більше за 0. Навіть якщо корінь з x найменше, що яке воно значення може приймати, це 0, правда? Бо корінь з нуля, наприклад, якщо буде 0, це буде 0. 0 плюс 2 буде 2. Найменше його значення – це 2. Тобто я вже бачу, що воно додатнє, причому одразу бачу його найменше значення. Тобто наше f від x може бути від 2, належить від 2 до плюс нескінченності. Ось таким хитрим шляхом я це визначаю. У випадку номер 2 тут простіше намалювати просто графічно і побачити, як вона себе веде. Отже, давайте просто і побудуємо цю функцію. Для цього я спочатку закрию 7 пальчиком і бачу, що в мене функція мінус х квадрат. Ну, це шаблонна функція, яку ми повинні знати. Якщо х квадрат – це така парабола, то мінус х квадрат – це буде ось така парабола вітками вниз, і плюс 7 – це значить піднята на 7 одиничок вверх по y. Це перетворення функції здвигів. Якщо зовні додається число, воно рухається вздовж y, наш графік. Таким чином, я бачу, що мій y змінюється від мінус нескінченності, бачите, до 7. Тобто значення області значення, область значення моя – це х належить від мінус нескінченності до 7 включно. Ось так. Більш того, перший випадок ми могли також зробити це графічно, а не так логічно, теж було б класно. Дивіться, корінь з х ми повинні знати, як виглядає ця функція, це ось так, це вітка параболи. Плюс 2, це значить вона здвинута на 2 кроки вверх. Ось так. Угу. І таким чином я бачу, що моє значення, область значення функції зміниться від найнижчої точки до найвищої, тобто від 2 до плюс нескінченності. Так як ми і писали, f від x належить від 2 до плюс нескінченності, 2 в квадратній дужці. І третій випадочок, f від x дорівнює мінус 6. Якщо я також його намалюю, я одразу побачу область значення функції.
І f від x дорівнює мінус 6, це y дорівнює мінус 6. Ось так, ось така пряма, мінус 6. І <laughs> ну, тут навіть можна було не намалювати графік, одразу бачите, оскільки f це є наш y, то воно постійно має одне й те саме значення мінус 6. Тому тут область значення складається з одного єдиного числа. Це мінус 6. Ось так це записується, множина одного єдиного числа. Все. До речі, область визначення від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Тут область визначення, яка, якщо я звужу цю область, то тут область визначення цього графіка буде, дивіться, від нуля по х до плюс нескінченності. Цього графіка теж від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Ось так ми повторили багато корисних властивостей функції.